Сьогодні особливий день у церковному календарі. Ми згадуємо подію, яка ззовні виглядає як тріумф, але насправді є початком найглибшого шляху страждання і любові – вхід Господа Ісуса Христа в Єрусалим. Це не просто історичний факт, це духовний знак, послання, звернене до кожного із нас. Ісус іде до міста, де його не просто зустрінуть, а вб'ють, але йде не зі страхом, а з миром. Він знає, що чекає попереду – зрада, приниження, хрест, смерть і водночас воскресіння. Його дорога – це шлях до спасіння кожного, хто довіряє йому. Та почалося все з дива, яке потрясло багатьох – воскресіння Лазаря. Люди бачили, як Ісус вивів із гробу людину, яка вже кілька днів була мертвою. І це не було просто сенсацією. Це збурило серця. В натовпі прокинулась надія: ось той, хто може все, ось той, хто справді від Бога. І от Христос наближається до Єрусалима. Люди збираються, виносять пальмові гілля, розстеляють свій одяг перед Ним. Вони вітають Його як переможця, як царя. Гукання «Осанна» лунає з усіх боків. Це виглядає як тріумфальна хода, але сам Христос, який сидить на виблискуючому коні, а на скромному ослі, не йде заради слави. Чому саме так? Чому Він дозволяє себе вітати? Хоча раніше постійно уникав публічної уваги. Бо наблизився час, прийшла година, коли має відкритися істина. Той, кого вони називають царем, справді є царем, але не цього світу. Не зі зброєю, а з любов'ю, не з армією, а з серцем, яке готове взяти на себе тягар людського гріха. Саме в цей день, згідно з юдейською традицією, вибирали пасхального агнця, бездоганного, якого приносили в жертву під час свята. І ось Христос входить у місто як істинний агнець Божий. Він не просто стає частиною ритуалу, Він втілює його сенс. Це Він буде тим, хто віддасть себе заради нас. Але що ми бачимо? Народ, який сьогодні кричить «Осанна», вже за кілька днів буде кричати «Розіпни його». Така гірка правда, людська слава мінлива, підтримка натовпу хитка, істинна вірність не у вигуках, а у стійкості пройти шлях до кінця. Це стосується і нас, бо сьогодні ми, як ті юдеї, можемо з гілками в руках стояти в храмі, слухати молитви, співати піснеспіви, радіти, але що буде завтра? Чи підемо ми за Христом на Голгофу, чи втечемо, коли стане важко? Богослови кажуть про три служіння Ісуса Христа, як пророка, як первосвященника і як царя. Сьогоднішня подія – це відкриття Його царського служіння. Але яке це царство? Христос не керує мечем, Його влада у любові, яка прощає, в милості, яка лікує, у жертві, яка спасає.
Коли римські солдати знущались над ним, вони насміхалися з цього царства. Вони вдягнули йому терновий вінець, вклонилися з глумом. Радій, царю юдейський. Але саме в тому приниженні була найбільша перемога. Там, де світ бачив слабкість, була сила. Там, де здавалося усе втрачено, починалося Воскресіння. Неможливо повністю зрозуміти страсті Христові, якщо не усвідомити слави, з якої все починалося. Неможливо оцінити глибину Голгофи, не побачивши, з якої висоти людських очікувань його було зірвано. Ісус свідомо приймає не тільки вітання, а й хрест. А як щодо нас? Ми не можемо просто пройти повз цю подію, як повз гарну церковну історію. Ми учасники, ми або ті, що несуть пальмові гілки тільки в свято, або ті, хто бере свій хрест щодня. Христос не кличе нас до короткочасного ентузіазму, Він кличе до вірного слідування. І коли ми сьогодні в храмі чи вдома, читаючи цей уривок, тримаючи гілку верби, ми ніби промовляємо: «Так, Господи, я йду за Тобою, але справжній вибір не тут, не в храмі, не в пісні. Він завтра, коли стане важко, коли доведеться прощати, терпіти, жертвувати, вірити, навіть коли темно. Тоді стане зрозуміло, чи я лише махаю гілкою, чи я справді йду за Христом. Дорогі друзі, сьогодні день радості, але ця радість глибока, усвідомлена. Це не свято тріумфу, а переддень жертви. Ісус ходить у місто, щоб відкрити шлях у вічність. Ми зустрічаємо Його, але назустріч лише початок. Далі шлях, далі Голгофа, але за нею Воскресіння. Хто хоче Пасхи, нехай не минає Христа. Хто прагне світла, нехай не боїться темряви. Хто вірить у любов, хай буде готовий любити, як Христос, до останнього подиху.